Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні буде відео про порожні баночки за вересень місяць. І давайте починати. Почну я з великої банки, найбільшої тут. Це ось така пінка для ванни з бананом. Банановий смузі. Так, зараз буде звуки від Ютера. Продається вона, ця пінка і вся продукція Ютера в магазинах Єва. Дуже сподобався аромат бананового смузі. Сама пінка піниться не дуже сильно, тому її треба прям багато. Тут літр був і закінчилася вона достатньо швидко. В принципі, в мене ще зараз одна пінка є у використанні. Буду, напевно, повторювати, бо аромати класні, ціна досить таки демократична, тому можна повторювати, незважаючи на те, що закінчується достатньо швидко. Наступне буде це фарба. Нещодавно була в мене в покупочках і вже порожня баночка. Вона тоді також була порожньою баночкою. Perfect Mousse, шістсот шістдесят п'ятий відтінок від Schwarzkopf. Замовляю на Notino ці фарби. Колір мені сподобався, він у мене вийшов темніше. Якщо не бачили відео про покупочки, переходьте і дивіться, воно нещодавно буквально вийшло. Там можна побачити, який колір в мене на волоссі. Я люблю цю фарбу за те, що вона дуже зручна, і за те, що її вистачає на все моє волосся одної упаковки. Ще для волосся в мене закінчився гель від Giovanni, лінійка Curl Habit, Curl Shaping Hair Gel. Medium Hold, але ви знаєте, він тримає краще, ніж деякі там, де пишуть, що Strong Hold. Так, ну, в принципі, ось трішки видно, який він був. Він не надто густий, тобто він прям ідеальної консистенції, можна одразу наносити на волосся, не треба додавати водичку. В принципі, мені він дуже подобається. Наразі це мій найулюбленіший гель, замовляю його на iHerb завжди. Ще ось такий засіб від CeraVe закінчився, очищувальна зволожувальна емульсія для нормальної та сухої шкіри. Ми використовуємо як рідке мило її, цю умивалочку, і чоловік користується для обличчя. Постійно також є, повторюємо, купую в аптеці найчастіше або на мейкапі. Ще закінчився невеличкий такий, такий гель для душу від Mermaid з кавуном сто мілілітрів, дарувала мені Ірочка. Дуже е, приємний аромат, не натуральний кавун, але, знаєте, такий, як от трошки хімозний, як в жуйках з кавуном, от щось типу цього. Сподобався. І від Mermaid у мене є тільки скрибок гуаша, а так е, спробувала їх якийсь косметичний засіб. Також вже не вперше від Green Pharmacy Gentle Intimate Wash, інтимне мило чи гель інтимний. Хороші, мені подобаються вони, і я їх періодично повторюю. Щось такого ще для тіла не закінчився, але викидаю дезодорант Тюльпан, напевно, він називається. Мені дарувала Віка, і я вже бачила у Іри таку халепу, він у мене засох. Тобто він уже дуже погано наноситься і перестав працювати. Тобто, коли він був новий, то мені подобалось, як він захищає. Зараз, що наносиш, що не наносиш, нічого не відбувається і дуже, ну, якби його просто неможливо нанести. Він такий твердий став. От, тому точно не раджу купувати декілька там запас, бо вони швидко засихають. От, і у мене стікові були вже від е, L'Occitane, від Кристал, такі не камінчики, а саме такі викручуються за iHerb. І ну, з ними такого не було. Це от вперше в мене така проблема. Аромат був занадто такий, як на мене, нав'язливий, от, але я з часом звикла і вже не звертала на це уваги. Е, також закінчились у мене креми для рук від Nivea. Ось такий комплекс Care з цим з обліпихою. Хороший, мені сподобався, і приємний аромат, і гарно живив шкіру. І також закінчився ось такий від Topi Крем, ультразволожуючий крем для рук. Також хороший крем, тут всього п'ятдесят мілілітрів, тому дуже швидко в мене закінчився він. Зубна паста закінчилася від Colgate Total, ось така, часто також її купую і повторюю. Закінчилась також у мене рідина для зняття лаку від ноготок, Nail Care з пантенолом та вітамінами без ацетону. Гарно знімала, нігтьову пластину мені не сушила, тому, в принципі, мені сподобалась вона, і я повторила тільки в іншому кольорі, напевно, з іншим ароматом, ще не відкривала. Закінчилась також моя улюблена міцелярочка від Garnier, мені дуже вона подобається і постійно її повторюю. Також мініатюрка закінчилась ось така від Estee Lauder, Gentle Eye Makeup Remover. Також сподобалась, гарно знімала, але от один раз у мене трішечки пощіпували очі від неї, коли потрапила в очі. Ну, так, в цілому тут десять, напевно, мілілітрів, ні, тридцять мілілітрів. Ну, така, знаєте, хвати, вистачило на тривалий час. Ну, не те, що там один-два рази скористалася і все. То Більш такого ніколи не було, це лише один раз. Дарувала мені Віка в такому наборчику разом з тушшю і кремом під очі, от, і мені вона сподобалась. Також мініатюрка закінчилася сироватки від La Roche-Posay. У мене був набір Mela бі три Serum. Мені він сподобався. Тут комплекс вітамінів, здається, ще ніацинамід був у складі, такий фіолетовий тюбик. Ну, якось зараз на сонці не зрозуміло його колір. Він гарно прибирав постакне сліди і взагалі якось вирівнював тон шкіри, мав аромат таких вітамінок з дитинства, Ревіт чи Ундівіт, ось такий, коли там вже до середини доходиш, розкусуєш. Такий, якби на шкіру не дуже приємний, але такої віддушки якоїсь штучної я не помітила, щоб тут була у складі. Так, і також у мене закінчилися патчі від Petite Fille, Golden Snail, гідрогелеві патчі. І в мене вперше таке, що патчі у мене прям, вони не засохли, але підсохли. Тобто оця вся рідина, бачите, вона така стала. Я ними довго користувалася, взагалі після відкриття треба за два місяці використати, але через лазерну корекцію я не користувалася засобами для обличчя досить такий тривалий час, потім для шкіри навколо очей ще якийсь певний час. І от видно, за цей період вони в мене підсохли. Але я довикористала до кінця і зараз вже собі замовляю інші патчі. І також ось такі в мене були у використанні від Just Kawaii, інтенсивні зволожуючі з кавуном. Вони були самі червоного кольору. От, і мені вони сподобалися. Є ще одна така в запасі. І також у мене закінчилося тут кілька масочок для обличчя. Вони, напевно, всі від Farmstay. Це десь буквально два тижні такі, що мені прям хочеться часто користуватися з чайним деревом. Вона гарно зволожує і трошки заспокоює. Таких дві в мене закінчилися з авокадо, заспокоєння і живлення, з червоним женьшенем. Це в нас що? Visible, видимий ефект, да, що видима різниця після неї, і з чорним вугіллям. Така, напевно, очищувальна вона була.
Е, тому що на оцих саме не написано, що за якийсь видимий ефект, а який не написано. Але вони всі гарно зволожують шкіру, якось її заспокоюють. У мене останнім часом шкіра стала чутлива якась, навіть якщо просто вмиваюся, і ну, не те, що там я тру шкіру, просто проводжу по обличчю, і вже воно дуже червоніє. А залишки, які в мене залишаються, я колись залишала, потім забувала на наступний день, потім воно довго стояло, то я наношу на тіло і ну, одразу намагаюся використовувати і відкладати цю масочку. Крім цих, у мене ще закінчилось два пробничка. Іра мені присилала, це нічна маска від Oriflame. До речі, дуже сподобався ефект на ранок. Ну, відчувалося, що якийсь догляд такий наніс на ніч. І очищувальний гель на ваш, також від Oriflame. Ну, гель як гель, я його використала за один раз, бо вже занадто багато вичавила, і там на повний раз би не вистачило. Так, в принципі, можна і на два рази було би розділити. Ну, очистив шкіру, нічого більше сказати не можу. Так, ну і давайте, що тут з декоративки в мене залишилося. Нарешті в мене закінчився оцей від Purito бі бі крем Cica Clearing. У мене був в тринадцятому відтінку Neutral, Neutral Ivory. Так, мені цей крем не підійшов по типу шкіри, тому не знаю, такий відтінок був, в принципі, світлий, непоганий, але після нанесення через годину-дві він вже дуже обличчя жирнилося, крем погано виглядав, сходив з обличчя, ну, коротше кажучи, не тримався на шкірі, якось плив. От, е, ну, одразу після нанесення так, красиво виглядало, але більш не буду ніколи повторювати, і для, власне, жирної шкіри я б не радила. Вже краще там від Міші подивитись, чи якісь інші, якщо ви хочете бі бі крем придивитися. Також в мене закінчилася ще розчарування номер два, пудра від Paese. Це була High Rise, вона якби рисова, але була з кольором. В десятому кольорі Light Beige. По-перше, кольор був такий темнуватий. Другий мінус ви вже бачите, да, ця кришка, вона по шматочку в мене відкалювалась, думала, встигну використати чи ні. Сама пудра, тут, напевно, чи натуральний якийсь склад, чи що, вона збивалася грудочками, тобто через оці тут великі, бачите, такі дірки, вона прям випадала такими грудочками, якби вона не була такою, знаєте, розсипчатою, дрібнодисперсною, такою, щоб помол прям дрібний-дрібний. Можливо, вона і була дрібного помолу, але за рахунок оцього, що вона збивалася, то вона е, Так і якось, мені здавалось, погано наносилась. І коли її вже стало мало, вона просто поприлипала до стінок, не висипалася. То я знімала кришку, набирала. Ну, коротше, добила і дуже рада. Не сподобалось, не можу порадити цю пудру. Ось так. Куди будемо ставити? Будемо зверху ставити. Також закінчився в мене пробничок від Avon парфума Delightful. Оцей мені сподобався, такий був незвичний, не схожий на аромат Avon. Delightful. Напевно, це сандалове дерево. Ну, такий був спочатку як гурманський аромат, да, тут збиті вершки, тофі, карамель і, і сандалове дерево. Цікавий, упс. Цікавий аромат такий, незвичний, як для мене, від Avon такі аромати. Також закінчила ще одну пудру від Physicians Formula Diamond Dust. Це сяюча вже була пудра. Вона, ну, така єдина, да, Diamond Dust, єдиний відтінок. І мені також вона не дуже сподобалась. Вона якась така напівкремова була, набиралася також е, такими е, грудочками. От, і за рахунок цього швидко закінчилась, ну так якби, ну, постійно щось відколювалося від цієї пудри. Е, і її можна було, звісно, спресувати назад, але, ну, якось не дуже сподобалась. І на обличчі, як виглядала, така занадто рожева вона була, не нейтральна, а більш як рожева. І окремі блискітки було видно. Я наносила тільки на щічки, на лоб, ніс, підборіддя не наносила. Також підводка від Patricia Ledo в мене, скоріш всього, що вона засохла. Штампом я, чесно вам скажу, один раз лише користувалась. Тут ось такий на звороті, і, ну, для мене це занадто вже товста велика стрілка, я такі не ношу. От, а саме цей кінчик, він у мене не засох. Хоча він такий величезний, здається, але ним було зручно малювати. Бачите, вона вже погано малює, стрілки вже не намалюєш. От, це мені дарувала Ірочка, і е, я нею покористувалася так добре. Від Нового року до е, вересня мені вистачило. Ну, в вересні вже я е, всередині збирала косметичку для очей, і вона вже не писала. Тобто в серпні я ще користувалась, ну так, на вісім місяців вистачило.
Я, звісно, не кожен день нею користувалась, але відкрила вже в січні і чи в грудні, не пам'ятаю, і користувалася весь час. Так, ось такий е, засіб від Lamel викидаю, це рідке мило для брів. Е, воно було прозоре, гарне. Е, я не наносила вже на олівець, щоб воно було гарне, але я спочатку профарбовую е, обличчя, наношу тональний крем, пудру, а потім вже е, зачісую брови. І от е, цей засіб змішувався з тоном, таким він ставав. Я не знаю, напевно, я пробувала спочатку профарбовувати брови, але потім мені незручно наносити тон. І ну, навіть якщо тон ще можна нанести, то коли ти припудрюєш обличчя, пудра прилипає на гель і знов доводиться проводити ще раз. Тому таке воно стає негарне. І з часом такий з'явився неприємний запах. Я думаю, що саме із-за того, що воно якось <laughs> зреагувало з іншими продуктами. От. І навіть я наносила цією щіткою, а прочісувала вже я зовсім іншою щіткою. Все одно він у мене так псується, не знаю. Напевно, треба брати просто в непрозорих упаковках і не запарюватись. Стосовно цього гелю, як він працював, він коштує недорого. Зараз в Єві знижки дуже сильно великі на Lamel, можна купити його за вісімдесят чи за дев'яносто гривень. От, то він непогано працює на свої гроші, він е, укладає, в принципі, ну, тримає е, так середньо, скажу так. У мене ще такий гель не попадався, щоб прям як прибиті тримав брови. Навіть ті, що всі хвалять, що дуже-дуже добре тримає, в мене не тримає. Мабуть, я вже собі зробила такий висновок, якщо є ламінування брів і волоски такі е, дуже легко піддаються укладанню, то тоді будуть тримати будь-який гель і буде гарно тримати. А якщо натуральні волоски, вони жорсткі і вже, ну, у мене, наприклад, жоден гель ще поки що не тримав так добре. О, це все, що було в моєму пакеті. Зараз трішки пошебершу, перевірю. Так, більше нічого не закінчилося в цьому місяці, але я гадаю, що дуже добре, дуже багато декоративки закінчилось, чому я рада. От, і дякую вам всім за увагу. До зустрічі в нових відео. Гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей на каналі. Па-па!